Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні оцінимо режисерський сценарний дебют Ішани Ш'ямалан, дочки того самого Манодж Нельяту Ш'ямалан. До творчості її батька я ставлюсь дуже позитивно. Через п'ятнадцять хвилин будь-якого його фільму мені гарантований міцний та здоровий сон. А ви поділитися своєю думкою з приводу його робіт можете в коментарях. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. Ну раз з усім цим розібралися, перейдемо до фільму.
А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, пизди дадуть.
Все починається з прогулянки лісом дуже схвильованого дядька. Як слід нагулявшись, він вирішує піднятися вище на дерево, щоб гарненько з нього впасти. Після цього він, трохи покричавши, ховається за горбком. А потім нам показують головну героїню, батьки якої, ну як мінімум той, хто вибирав ім'я, був дуже закоханий у свою професію сапера.
Міно.
Працюючи у зоомагазині, вона отримує квест на доставку папуги з магазину в зоопарк. Перш ніж вирушити дорогою пригод, їй здається непоганою ідеєю нагородити пернатого депресивним розладом.
Мама померла рівно п'ятнадцять років тому. Доживи до ранку.
Від надмірного тліну він навіть заговорив.
Я йду гуляти, доживи до ранку. То ти все ж говориш, засранцю.
Залишивши папужку в екзистенційній кризі, Міна застосовує маскування в стилі штучного інтелекту та йде травити байки в бар.
Чим займаєшся, Керолайн?
Балерина, якщо чесно.
Взагалі видавати себе за балерину в короткострокових зв'язках дуже необачний з її боку крок, оскільки є ймовірність у пориві пристрасті опинитися у такій позі, з якою повернутися у вихідне положення без медичного втручання не вийде. Загалом перше враження про неї скласти нам дали. І на тому дякую.
Не дивись на мене так.
А как на тебя смотреть? Ты за собой не следишь.
Дорогою до зоопарку Міна продовжує дражнити пташку і, будучи зацікавленою знищенням у папуги психіки, не звертає увагу на те, що заїжджає всередину темного лісу.
То яка твоя історія? Від чого ти тікаєш?
Вірніше, навіть не заїжджає, а залітає, тому що нам на мить показали спідометр, який перевалює за сотню кілометрів. Мабуть, в зоопарк вона зібралася привезти наглухо відбитого папугу. Те, що вона зробила,
Поворот не туди.
стає зрозуміло, якщо замислитися про те, що все-таки з цього містечка до зоопарку люди іноді добираються, але до нашої Міни це не відноситься, хоча, звичайно ж, варто було приділити увагу хоча б півкадру тому, як вона кудись звертає, а не їде по єдиній дорозі, за якою, слідуючи логіці фільму, взагалі ніхто не повинен був приїхати в.
Призначення.
Її машина, спіймавши якусь хвилю давнього клинопису еф ем, глохне і встає колом. Ну і раз поїздка скасувалася, можна перейти до прогулянки. Папужка не втрачає можливості хоча б трохи відігратися через знущання.
Не шикай тут!
Знайшовши пару кроків табличку з максимально гостинним написом «Місце неповернення», Міна вирішує, що поряд живуть якісь милі люди і потрібно обов'язково сходити до них у гості. Заглянувши під капот на півсекунди, ніби це холодильник, вона бере свою пернату жертву і відчалює до лісу трохи покричати.
Ау! Ау!
Я тебя все равно найду.
Ау! Ау! Ау!
Пройшовши п'ятнадцять кроків, вона міняє свою думку і вирішує повернутися до машини, якої на місці вже немає. Забігаючи трохи вперед і вбік, це дуже дивний момент, оскільки в цей час доби віднести машину в інше місце було б нікому. Завести і поїхати безшумно теж не вийде. А це значить, що Міна являється настільки уповільненою, що пройшовши десять метрів, вона заблукала. Складається враження, що вона відійшла далеко, і це можна було б зробити переходом в кадрі у темний час доби. Але ми бачимо, що машина залишалася у полі зору попугаю, і куди машина зникла – найбільша загадка фільму. Залишившись без машини, зате з пташкою, героїня вирішує, якщо скласти палиці в формі вогнища, заблукавши в лісі, це якимось чином позитивно позначиться на психічному стані.
Якщо загинемо.
Початок будівництва нового житла відкладається через те, що між деревами вдається роздивитися якийсь силует, і одразу вона приймає рішення пуститися в погоню, вимагаючи при цьому допомоги.
Якщо хочеш вижити, доведеться бігти.
Як на мене, дарма вона не уточнила і навіть не подумала про те, в який бік їй краще бігти. Міна відразу ломиться у бік незнайомки і застрибує у будиночок посеред лісу. Там вона швидко знайомиться з мешканцями цього теремку.
Мене звуть Меделін. Дівчину Кіра, а хлопця Деніел.
Приємно познайомитися.
І якраз встигає до місцевого традиційного ритуалу постояти ввечері у дзеркала газели, прозорого з боку вулиці, яке замінює одну зі стінок будинку. І мешканці теремка злегка посвячують Міну в місцевий лор, слідуючи якому потрібно під кінець дня в обов'язковому порядку показатися якимось загадковим спостерігачам. Приходять ці спостерігачі після заходу сонця, а йдуть зі сходом. І в цей час краще з теремка не виходити. А ось зранку виходити вже можна, чим наша героїня і користується, роблячи вигляд, що знає, куди йти. Під час лісової прогулянки її наздоганяє Мадлін із теремка. Міну це не дивує, яким чином у бабусі вийшло її відстежити, тож і ми це залишимо. Престаріла виживальниця продовжує свої уроки виживання і на цей раз розвиває тему, що навколо теремка стоять таблички, дійшовши до яких часу повернутися назад ще вистачить. А от якщо зайти далі, то назад до темряви вже не встигнути, а залишитися за бортом вночі значить гарантувати собі шмерть. Увечері наші заточенці займаються своїми справами. Кіра танцює, Міна дивиться телевізор. Я, звичайно, не експерт у подібній техніці, але цей телевізор більше натякає на те, що до нього краще підходити з плоскогубцями, а не з диском з коробки, яку розглядає Міна. Наступного дня бабуся передає сигнал точного часу.
Світловий день триває десять годин.
Настільки точно, наскільки це взагалі можливо. І наші герої розбрелися по своїм справам. Міна відправляється погуляти з Кірою та послухати лекцію про цілющі властивості різних рослин. Те, що Кіра розбирається в ботаніці, на сюжет ніяк не вплине. Зате вона пояснить, що не пам'ятає, скільки тут вже знаходиться, та як важко вести підрахунок днів. За її здогадками виходить плюс-мінус півроку, що дуже дивно, якщо згадати точність, з якою у часі орієнтується Медлін. Але й заразом з'ясовується, що чоловік Кіри втомився зависати в цьому кемпінгу, тому він пішов побігати лісом і пострибати. І це було показано на початку фільму. А ще Міні показується дірка в землі, в яку днем никаються спостерігачі. Ми, звичайно, в неї спустимось трошки пізніше. Потім компашка любителів відпочинку на природі вирішує трохи покошмарити Міну, демонструючи добре відрепетирований номер по синхронній вимові зовсім даремних і ні на що не впливаючих речей.
До дзеркала спиною не повертатись.
Як тільки стемніє, не відчиняти двері.
Не наближатись до барлогів.
До речі, в кімнаті з меблів тільки ліжко, диван, крісло та стіл зі стільцями. Цього начебто не зовсім вистачає, щоб усім було де спати.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
А геніальна Шана виходить зі становища як геніальний майстер своєї справи та укладає бабку на півсидячи спати. Буквою зю. Даніела на підлогу ближче до бабусиних скороходів, мабуть, щоб міцніше спалося. Міну на диван спиною до дзеркала, що якби порушує щойно дане їй правило, але кому яке діло до цього. А Кіру просто не запросили, причому це нормальний такий промах. Спеціально зняти проліт камери від кута у кут цієї пустої кімнати, де і так з невеликого набору персонажів одного просто забули. Так, трохи пізніше вони спробують зробити вигляд, що Кіра ергономічно сховалася за телевізором, лежачи на ліжку, але порівнюючи пропорції бабки, розмір телевізора, ракурс, мені здається, що її там не було. Зате кумедно виглядає Ден, який трохи віддалився від бабкиних ароматизаторів. Спроба достукатися в дзеркало і вийти на контакт певною мірою виявилася вдалою. Принаймні зі зворотньої сторони теж постукали. Але це не важливо. Наступного дня Міна вирішує не відвідувати лекцію з ботаніки та вирушає гуляти з Деном, який є відповідальний в цій компанії за добування провізії. І вона легко вмовляє його провести розвідку в норі спостерігачів. Усередині виявляється дуже затишний склад різних речей, з яких найкориснішим є велосипед, який витягується нагору. Але поки Ден десь зверху задумався про те, на що їм посеред лісу велосипед і звідки він тут взагалі взявся, Міні з темряви тягнеться якась ручечка і каже незрозумілі слова.
Далі лайок на хінді ця зустріч не заходить, і ми бачимо наших героїв вже біля теремку. Вони намагаються розвести Медлін, начебто всі ці притягнуті штуки були знайдені де завгодно, але тільки не в норі, в яку не можна було лазити. Як на мене, з урахуванням того, що всі правила порушуються відразу ж після того, як озвучуються, дарма вона так запарюється. Ден тим часом приєднує до старого телевізора камеру, щоб можна було виставити її на вулицю та подивитися, хто там серед ночі вештається. Враховуючи, що до цієї скриньки десь приробили дисковод, а тепер ще й камеру, залишилося приробити до нього ще й велосипедні колеса та поїхати на ньому з лісу. Але так далеко інженерна думка, на жаль, не заходить. Імпровізована прихована камера, звичайно ж, бере участь у наступній сцені, показуючи нам не якогось потойбічного спостерігача, а цілком собі потустороннього приплившого без одягу чоловіка Кіри. Бабка не дозволяє відчинити двері, при цьому не просто виставляючи ультиматуми, а намагаючись тиснути на наявність хоч якоїсь логіки в голові невтішної дружини.
Запитай щось, що знає тільки він.
Яку книгу я читаю?
Зрозуміло, що перевірку нічний лісовий нудист провалює, але йому відкривається доступ до супергри, і якщо він візьме камеру і покаже в неї обличчя, причому бажано підняти її так, щоб не позбавити фільму рейтингу тринадцять плюс, його обіцяють пустити, і він чудово справляється. Правда, випадково зачепивши в цій позі землю важелем перемикання передач, різко врубає задню і відлітає. А спостерігачі потихеньку намагаються перекваліфікуватися в обмасувачів та наполегливо стукати в скло, яке на благо витримує натиск. Зранку Медлін вирішує повернути велосипед, місто знахідки, яке все-таки не залишилося для неї в секреті. Та й толку від нього в лісі приблизно як і від ковзанів. Далі на нас чекає короткий екскурс у трагічну історію нашої Міни. Там все максимально просто. В неї була і є сестра-близнюк, а також була маман, яка розвернулася під час поїздки на автомобілі на сто вісімдесят градусів, щоб накричати на своїх дочок. І всі натяки у фільмі спрямовані на те, що Міна звинувачує в цьому себе. На мій погляд, матір була дуже мерзенною представницею роду людського, яка, захоплюючись своєю шизою, могла спокійно не звернути увагу на те, куди вона летить на своїй машині. В актуальний час закадровий голос Міни розповідає нам, що вже прийшла зима. Дні стали коротші, ворони не ловляться, не росте кокос і взагалі інтернет наполягає на тому, що в Ірландії, де відбуваються події, взимку все ж таки випадає сніг. Герої по-тихому досліджують карту місцевості, малюючи її на підлозі в теремку. А Кіру раптово накриває вітаміноз, і вона вирішує, що гарною ідеєю буде піти і зістрибнути в ту дірку. Тут, до речі, камера вперше захоплює валяючийся під телевізором ді ві ді-програвач, що виправдовує наявність ді ві ді-диску. Але я не буду переписувати сценарій, так що зробимо вигляд, що ви його не бачили. Думка про швидкісний спуск і від умовлянь з цим почекати, дівчину відволікають бабусині крики, прибігши на які вони бачать, що Дену теж стало нудно, і він вирішив пограти в шибарі. Але кинувши заняття, так і не почавши, він, що найкумедніше, разом з тільки що бажаючи зістрибнути в прірву Кірою, біжать у будиночок. А Міна та Медлін добігти не встигають. Конфлікт, який зав'язався між мешканцями теремку ні звідки, так ні звідки і загине.
А поки що у нас з'являється дивовижна можливість зі сторони вулиці спостерігати за тим, хто своїм спостереженням всіх довів до ручки. Сховавшись під корягами, як дві підкоряжниці, мадмуазелі милуються нічними гостями, які є якимись не наймилішими на вигляд монстрами. Не дорахувавши своїх акваріумних людей, монстряки розбігаються хто куди, і бабулька вирішує саме зараз, коли носиться сорок вісім тисяч бридких чуваків, чудовий час, щоб зробити вихід із-під коряги і піти тарабанити в двері, покричавши пару годин на всю Ірландію і за чудовим збігом обставин, не зацікавивши цим бігаючих навколо монстрів. Герої знову сходяться в одну групу, і Медлін, будучи явно не в дусі від того, що мало не залишилося ночувати зовні, починає розповідати страшні історії, що ось ці крокозябрики насправді лісовий народ, згадки про який можна виявити в стародавній телевізійній хроніці.
Їх знають під різними іменами. Крилаті люди, діти одмінки, а ще феї.
Феї?
Тим часом цей лісний нарід починає дуже жваво ломитися в людське укриття. І тут трапляється дуже смішна штука, яка явно каже, що серед усіх учасників зйомки не знайшлося жодної людини, яка могла б, якщо б не висловити свою думку, то хоча б покотитися зі сміху куди подалі, натякнувши тим самим на ідіотизм, який відбувається в кадрі. Справа в тому, що людям за сценарієм потрібно знайти захований люк у підвал. Цей люк прикритий столом. І щоб усе зійшлося, потрібно й цей стіл відсунути. І відсунути його можна було б по цілому ряду адекватних причин, але точно не за тим, щоб підперти двері, які відкриваються назовні. В бункері під будиночком знаходиться запас провізії та комп. По ідеї, моя подорож би на цьому закінчилася. Монстр там не монстр, яка різниця, сиди собі, монтуй трешогляди та їж їжу. Що ще потрібно для щастя? Але комп привертає увагу Міни, і вона знаходить на ньому папку відеозаписів колишнього власника. Взагалі, відкриваючи такі файли від людини з бункеру посеред лісу, чекати можна всякого. І тут ми бачимо страшне. Він був блогером у найнуднішому форматі. Камера, обличчя і сорок хвилин піздежу. Мені набагато цікавіше дізнатися, звідки у нього у відеокарті десяток роз'ємів під телевізори, ніж те, що він там розповідає. До того ж, він особливо важливого нічого і не розповідає, побудувавши бункер, за його словами, наймаючи робітників на один день, наприкінці якого їх з'їдали монстри. Коли б населення Ірландії закінчилося на такому капітальному будівництві, він не уточнив. Навіщо йому склад старих телевізорів, теж пояснювати відмовився. Підсумку він просто сидів і налагоджував контакт з мешканцями лісу, пробуючи себе у відеоблогерстві. І судячи з усього, він в кінець дістав навіть того, хто жив з ним у бункері. І це був представник лісового населення. Дивитися його відоси виявляється заняттям не дуже захоплюючим, і Міна перемотує на останній випуск цього шоу, в якому є хоч якась двіжуха. До речі, перегляд відосів постійно переривається на те, щоб виставити в центр кадру плакаючі Мініни очі. Я не можу знайти жодної причини, яка могла б змусити її так засмутитися. Мабуть, справа в тому, що дивитися впритик в десять старих телевізорів справа нелегка. Повертаючись до відосів, дід з екрану розповів, у який бік потрібно драпати, щоб все-таки з'їбатись з цього гостинного лісу. Але сам при цьому, не пояснюючи причини, цим методом не користується та уходить з кадру гратися з петардами.
Ніч перед світанком, готуючись вирушити у той напрямок, куди їх надіслав місцевий контент-мейкер, Кіра натанцьовує собі нового чоловіка.
Якщо ми виберемося, я заберу тебе до себе.
Я, звичайно, не знаю, можливо, тут передбачалося щось на кшталт усиновлення, і насправді у голові творців фільму лобастенької тугодумки під п'ятдесят, а Дену дванадцять. Судіть самі. Настає відповідальний день втечі. Слідуючи шляхом до залишеного дідом човна, вони не обламуються люто тупити. Вийшовши явно не на світанку, а вже посеред дня, герої на виході на доріжку постояли, перед якоюсь інсталяцією місцевою потупили, дійшовши до наступного експонату у цьому музеї, знову стали втикати. Це дійсно втеча з небезпечного наповненого монстрами місця, чи це прогулянка парком чотирьох престарілих скумбрій? Якимось дивом, дійшовши до краю лісу, щоб і там теж постояти, тормоза все-таки знаходять човен і застрибують в нього всі, окрім Дена, якому привидився зниклий чоловік Кіри. І начебто логічно було б Кірі повестися на цей обман. Для цього все сходилось, і її затупита необхідність когось із цих двох в лісі вбити, щоб якось вийти зі сценарної шизофренії для їхнього спільного життя. Але сценаристи простих шляхів не шукають, і дами відчалюють в кориті, в яке явно не помістилася б ще б одна людина. Вони просто пливуть без будь-яких проблем, погонь, галюцинацій, підводного каміння. Вся ця прогулянка, під час якої їх показували в основному стоячими і залипаючими на що-небудь, і побіг з лісу такий легкий, що дуже сильно знецінює все, що показували до цього. Ну і жалюгідна спроба реабілітуватися в останні десять хвилин фільму не рятує, а ще більше все псує. Міна поперлася в кабінет того самого підземного блогера, там вона знаходить неймовірну неймовірність. Виявляється, цей самий професор Рорі не просто вивчав лісових гавриків, а робив це заради наукового інтересу. Приїхавши поділитися знахідкою з товстолобиком, Міна розповідає, що знайшла фотографії давно померлої дружини професора, яка своїм виглядом дуже нагадує бігавшу за ними по лісу Медлін. Але тут зрозуміло, що монстрилка, яка прикидалась бабкою, вміє перетворюватись не тільки в стару, але й в менш поношену кашолку. Зав'язується п'ятисекундна бійка, яка закінчується тим, що Міна говорить лише Чісі, що та не тільки лисочиха, а в якійсь мірі ще й людина. І цього вистачає, щоб як справжній людині злетіти на дах сараю і пригнути в хащі лісу. В кінці нам показують, як Міна сидить, спілкується зі своєю сестрою, з якою тридцять років не бачилась, а монстр ходить неподалік і дивиться туди-сюди. А загалом кажучи про фінал, виходить, що мистецтвом трансформації найкраще володіють діти напівкровки, отриманих від людей і монстрів. Гаразд, я трохи пробачаю цю розв'язку, все-таки це справді смішно. Дід, поховавши дружину, не придумав нічого кращого, як піти в ліс і вдуть лісовій чупакабрі, щоб та народила йому іншу вурдалаку, яку буде простіше навчити перетворюватися на свою покійну дружину. Я дуже сподіваюся, що ми маємо справу приблизно з таким феноменом. Ішана, знімавши фільм явно під наглядом баті, який числився тут продюсером, і вона всю дорогу намагалася робити все так, як він каже, знімаючи абсолютно нудне, прісне, одноразове кіно, як і вся креативність М. Найта. Але під кінець, коли він відвернувся, змогла вкрутити туди трохи свого смішного бачення ситуації. Сподіваюся, так воно і було. А на цьому у мене все. Всім, як завжди, дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на Канал, якщо ви ще цього не зробили, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.